Мої вітання. Інформаційний випуск новин на телеканалі «Вінниччина». На календарі восьме вересня. Про події міста та області, що відбувались цього дня, розкажуть наші кореспонденти. І далі у випуску коротко про головне. Вінницькі айтішники розробили електронні сервіси для комфортності їх користувачів. Дитячий психолог, чи потрібно користуватись його послугами. Обласні депутати планують звільнити шістьох директорів-чиновників. Сталася надзвичайна подія, одразу будете в курсі. Хочете дізнатися, чи екологічно безпечне місце, де ви живете, як правильно написати транслітерацію населеного пункту, чи підрахувати витрати на комуналку. Ці та інші завдання легко вирішити за допомогою електронних сервісів, які придумали вінницькі айтішники. Два місяці п'ять команд відшліфовували свої ідеї і нарешті презентували їх вінничанам.
У проєкті ЕГАП Challenge взяли участь команди з чотирьох областей України. Серед них і вінничани. Головним завданням айтішників було видати на гора інноваційні погляди на електронну демократію, які б налагодили мости між громадою і владою.
Проекти проходили два місяці інкубацію, де відшліфовували свої ідеї. Деяким проектам приходилося змінювати концепцію. Вони створювали бізнес-плани, знайомилися з інноваційними технологіями, пошук, пошук стеку технологій, вибирали ті чи інші ресурси, вони допилювали свої проекти, будували бізнес-плани, кошториси. От, за допомогою всіх запрошених нами менторів, експертів.
Як результат, місцеві айтішники придумали п'ять проєктів. Один із них – інформер для громадян авторів Назара Дяківа та Сергія Бригадира. Це безкоштовний мобільний додаток на iOS та Android, який доповнений також ес о ес ес ем ес-розсилкою. Він своєрідний комунікатор між містом і людиною.
Обирає колонки інформаційні, по яких їй буде проходити сповіщення. Коли вона пройшла, ну, сама людина проходить етап реєстрації, вона автоматично підключає собі ес о ес ес ем ес-повідомлення, які будуть надходити при, від цілодобової варти. Вони також будуть мати доступ до нашої бази даних. Будуть надходити від цілодобової варти при виникненні екстрених ситуацій, які будуть довші, ніж чотири години. Ці повідомлення вони будуть налаштовані таким чином, що при реєстрації ви будете вказувати свій район, свою вулицю, і воно буде приходити саме тим, кому ця інформація буде цікавою та корисною.
Зайти, його завантажити, зареєструватись і отримати ту інформацію, яка необхідна безпосередньо конкретному користувачу.
Якщо я цікавлюсь освітою чи там дорожнім рухом, я собі відмічаю, що це освіта і дорожній рух, я не отримую іншу інформацію. Тобто, ну, таким чином ми можемо її фільтрувати.
Наразі вже готова демо-версія, яку ще доопрацьовують. Розробники переконані, проект надзвичайно актуальний, адже дозволить уникнути некомільфо ситуацій, таких як, наприклад, вже ставалися у Вінниці.
Було об'єднання шкіл, був, е, негативна реакція була з, з сторони мешканців міста, вони були проти такого об'єднання. Якби був такий інструмент міської ради, можна було б зробити соціальне опитування і отримати результат, чи згодні, чи не згодні, чи може будуть якісь інші варіанти про об'єднання шкіл. Тобто, може б і не було мітингів.
Ще один технічний проект з філологічним підтекстом – транслітерація міст. Його автор Юрій Левченко створив портал, який допомагає точно писати назви населених пунктів за єдиним стандартом. Це дозволить уникнути плутанини.
Це назви населених пунктів. Надалі це вулиці, так як це є актуальне, тому що більшість вулиць по кожному з міст змінили свої назви. І загалом фінальним таким результатом це буде повна база даних усіх адрес по Україні. Тобто можна цю буде базу даних продавати певним інтернет-ресурсам, магазинам, і буде просто чіткість доставки і відсутність певних помилок при відправці вантажів та документів.
Еконовацію для Вінниці та й всієї України придумав Олег Сидорук, студент політеху. Його сервіс моніторить навколишнє середовище, і людина дізнається, чи безпечно жити в тому чи іншому місті.
Люди завжди перебували в пошуках кращого міста для життя. А завжди цікавило питання, який рівень забруднення навколишнього середовища, який рівень зашумленості, чи шумової, чи світлової. Тепер може представити ситуацію, що ми про це все знаємо, ми можемо з цим всім ділитися, на це все впливати, і це все відбувається в реальному часі за допомогою інтернету чи вашого смартфона.
На розроблену платформу буде передаватися система з датчиків, які команда розробників виготовить сама. На Вінницю їх потрібно півсотні.
В базовій комплектації датчик може моніторити рівень С О, С О два, Н О, Н О два, рівень е, пилу, диму, ну, концентрації диму і пилу, шумового забруднення і світлового забруднення. І це все візуалізується на карті.
Ще два вінницькі проекти – це створення глобального електронного архіву України та веб-ресурсу, який аналізує енергоефективність будинків. Усі ідеї шістнадцятого вересня заслухає спеціальне журі у Києві і вирішить, кому дати гроші на їх впровадження. Юлія Бабаєва, Юрій Якобенчук. Новини, телеканал «Вінниччина».
Депутати Вінницької обласної ради мають звільнити шістьох керівників закладів культури. Таким чином, директорів обласної філармонії, бібліотеки Тімірязєва, бібліотеки дітей та юнацтва, Центру народної творчості, художнього та краєзнавчого музеїв звільнять. Та поки що призначать тимчасово виконуючими обов'язків. А вже на найближчій сесії буде прийнято рішення про оголошення конкурсу на заміщення посад.
Представники культурних закладів, четверо з яких пенсіонери, з дві тисячі чотирнадцятого працювали за безстроковими контрактами. Але згідно нового закону вони розриваються та оголошується конкурс на посади керівників комунальних закладів. Вінницька мерія змінює структуру. Два департаменти ліквідують, натомість створять три нових. Вінницька міська рада змінить структуру виконавчих органів. Міськради в грудні дві тисячі шістнадцятого буде ліквідовано департамент архітектури, містобудування та кадастру і департамент комунальних ресурсів. Працівників вивільнять. Замість ліквідованих структур буде утворено три департаменти та інспекцію. Виховання дитини в епоху сучасних гаджетів. Що дозволяти, а від чого краще відмовитись? Ці питання турбують більшість сучасних батьків. Чи варто звертатись за порадами до психологів та як використовувати на практиці досвід закордонних спеціалістів? Про усе це у сюжеті Олександри Панкевич.
Зовсім нещодавно головними порадниками у вихованні малюків були дідусі та бабусі. Сьогодні ж сучасні матусі мають необмежений доступ до інтернет-ресурсів, тематичних журналів, посібників та телепрограм. Втім, знайти необхідну інформацію вдається не завжди. І тут на допомогу приходять дитячі психологи.
Часто просто задають питання, чому так? Чому? Чому моя дитина поводиться таким чином? Чому вона робить і що робити з цим? Здебільшого вони хочуть почути відповіді, як зразу, ось, відкриті, ну, але в ході роботи вони просто розуміють, що це неможливо, немає готових відповідей. Це тільки в процесі взаємодії, тільки в процесі живої роботи можна з цим якось, якось на це подивитися, якось з цим бути просто.
Сергій працює з дітьми не перший рік. Розповідає, проблеми можуть з'явитися у кожній родині, незалежно від її соціального статусу чи віку малюка. Та далеко не кожні батьки готові їх визнати, тож і до психолога звертаються не завжди.
Є якісь певні, ну, можемо це назвати забобонами, чи якимись, це частиною нашої культури, яка звикла, звикла вирішувати це, ну, тим, іншими способами. Тобто навіть дорослі, ну, краще десь там випити чи піти з друзями, відкрити їм, вилити душу, аніж піти до психолога. Я думаю, що це, ну, це певні такі моменти, які можуть бути, можуть бути змінені, якщо а, ми будемо е, разом розуміти, яку, а, яку роль відіграє психолог, яку роль відіграє взагалі психологія в нашому житті.
Людмила уже рік як стала матусею. Каже, до психологів звертатися потреби поки що не було, але літературою, пов'язаною із вихованням дитини, завжди цікавилась.
У меня только год ребенку, и пока все основывается на ощущениях, что я могу дать, что можно реализовать и как с- ну, то есть еще не было таких вопросов, которые бы требовали основательного изучения, а что же пишут психологи про это. Пока вот основываясь на своем опыте, который приобретаю. Ну и опыте своих друзей, а, чьи семьи я считаю достаточно интересными, успешными, и, на мой взгляд, вот я бы хотела вот перенять их традиции.
Консультації спеціаліста стануть у нагоді, переконана Людмила, тож нехтувати ними не варто.
У меня был когда-то опыт, э, точнее, опыт моего знакомого, когда ребенок, э, подросток, а, э, у него возникли проблемы в школе, и они обратились к профессиональному психологу, то есть пошли на консультацию и поняли для себя многие моменты, и сказали, что это был очень удачный опыт, это очень здорово, то, что ребенок сразу понял, они как родители не могли посоветовать, порекомендовать, потому что у ребенка уже а, сформировались как бы свои друзья, подружки, и родители уже не могли повлиять на какое-то э, ее решение, какую-то проблему. А в этом случае третья сторона, я считаю, что будет очень-очень полезна. Возможно, у нас наконец-то будет традиционно, мы перейдем к тому, что мы будем обращаться за советами не к друзьям, <laughs> знакомым, а все-таки к профессионалам. Но для этого, наверное, нужно как-то больше э, посвящать в это мам.
Порівняти різні моделі виховання, які наразі існують у світі, поспілкуватися на тему виховання дітей у епоху цифрових гаджетів, з'ясувати, як не обмежувати дитячу свободу та знайти баланс між практиками світових психологів і українськими традиціями виховання вирішили під час зустрічі особливості транснаціонального виховання. А ще батькам вкотре нагадали, дитина повинна залишатися дитиною.
Дитині потрібно залишатися дитиною задля того, аби вона потім могла стати дорослою. Бо якраз частина авторів наголошує на тому, що позбавляючи дітей дитинства, ну, повноцінного дитинства, ми одночасно е, перетворюємо їх на вічних дітей. Тобто цей інфантилізм і оці психологічні комплекси, які зароджуються на дуже ранньому етапі розвитку, людина потім, ну, вже доросла особа, натягне упродовж всього свого життя. І це може бути справді певною суспільною загрозою. Тобто, коли комунікація між людьми в соціумі буде набагато складніша через те, що вони не мали повноцінних оцих етапів дитячого становлення, спочатку ігрового, а потім вже соціалізованого дорослого життя.
А ще діти повинні залишатися дітьми, щоб дорослі пам'ятали, вони дорослі. Олександра Панкевич, Юрій Якобинчук, новини, телеканал Вінниччина.
Аеропорт Вінниця планує прийняти близько трьох тисяч хасидів. З двадцять шостого вересня Вінницький аеропорт розпочне приймати хасидів, які щороку з'їжджаються до Умані на святкування єврейського Нового року. Чартерні рейси Тель-Авів-Вінниця у Вінницькому аеропорту приймають з двадцять шостого вересня по п'яте жовтня. Квиток туди і назад в середньому коштуватиме до двохсот американських доларів. Цьогоріч за хасидською програмою аеропорт планує прийняти шістнадцять рейсів. І про те, що готує для нас погода завтра, дев'ятого вересня, дивіться далі у прогнозі. Синоптики прогнозують ясну погоду без опадів протягом усієї доби. Вдень температура коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти тепла, вночі від тринадцяти до сімнадцяти з позначкою плюс. Це всі новини на сьогодні. У студії для вас працювала Світлана Пашенько. До зустрічі на телеканалі «Вінниччина».